Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Андрій Петрович, сьогодні вийшла така прикра поразка домашня, перша домашня, так? На вашу думку, що сьогодні не вийшло на футбольному полі?
Ну, знаєте, вже другу гру поспіль в нас, знаєте, така рівна гра, да, а другу гру поспіль нам залітають якісь ну, незрозумілі для мене м'ячі, знаєте як. От, і я не можу, і, і хлопці і стараються, вони хочуть, і моменти создають, і на м'ячі е, більше з м'ячем. Ну, але щось не виходить, я ж говорю, що в нас не залітає, а, а ми пропускаємо такі м'ячі, що ну, дійсно аж вже якось як рок якийсь.
Наскільки от погодні умови і таке важке, можливо, футбольне поле вплинуло на хід сьогоднішнього поєдинку, на вашу думку?
Ну, грають же обидві команди на однаковому полі, тобто, то, що важкувато було, то да, але, але то не, не поміха то для нас.
Чи побачимо ми, можливо, якісь зміни у складі перед кубковим матчем, адже попереду відповідальний матч проти Інгульця для Вікторії?
Побачимо, що буде вже на Інгулець, так що подивимось. Напевно, якась ротація буде, подивимося, як буде.
Пане Олександр, сьогодні вашій команді вдалося реабілітуватися під власними вболівальниками після цієї прикрої домашньої поразки. Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, хороша гра сьогодні вийшла. Ми грали проти хорошої команди, організованої, яка грає, яка грає в комбінаційний футбол. Ми розбирали її. І ви правильно сказали, після домашньої поразки три нуль однозначно хотілося десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Забили два м'ячі, на виїзді виграли, це вже добре. І будемо готуватися тепер до домашньої гри.
Протягом матчу ви зробили не так багато замін, остання третя тільки от наприкінці вже матчу. Чи можна говорити про те, що десь по вашому сценарію відбувався цей матч сьогодні?
Ну да, тому що ніхто не випадав з футболістів, зрозуміло, що десь і важке поле було, але футболісти витримали темп і не хотілося ламати щось кардинально, тому що, знаєте, завжди можна тільки собі нашкодити. Тому десь так і до кінця тягнули, щоб вже під кінець там треба було десь росту додати, нижник вийшов, тому що ми прекрасно розуміємо, що в кінці команди починають підгружати, більше десь верхових єдиноборств, і десь пішли на той крок. А так, в принципі, задоволений грою, самовіддачею.
Рухаємося далі.
Е, Сьогодні Войтіховський, ваш найкращий бомбардир, не зміг забити м'яч, натомість е, забив Кузьмин двічі. Так, як ви сьогодні відзначите от вашу атакувальну ланку вашої команди?
Ну, я сьогодні на установці якраз на тому акцент робив, кажу, що у нас тільки Войтюховський забиває, хотілося, щоб вже забивали інші футболісти, а не надіятися тільки на одного нападаючого. Є і крайні нападаючі, і центральні, і мало забивають. Ну і десь, можливо, десь і сьогодні Кузьмин десь використав свої моменти, забив два м'яча, я за нього радий. Надіюся, що в наступних матчах ще футболісти будуть інші забивати.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.